Бійцям А Т О доплачуватимуть за знищення техніки бойовиків. Про це повідомляє Міноборони України. Рішення ухвалив Кабінет міністрів у середу. Також українським військовим мають збільшити зарплати. Проектом постанови передбачається виплати у двократному розмірі грошового забезпечення військовим, які беруть безпосередню участь в А Т О, у троєкратному розмірі тим, хто бере участь в боях з моменту оголошення воєнного часу. Виплачувати тисячу гривень за кожну добу безпосередньої участі військовослужбовця в бойових діях передбачено в постанові. Крім того, визначена додаткова винагорода за знищення військової техніки противника. Так, за знищення автомобіля винагорода становить десять мінімальних заробітних плат, тобто дванадцять тисяч гривень. Танка сорок мінімальних заробітних плат, сорок вісім тисяч гривень. Реактивної системи залпового вогню п'ятдесят мінімальних заробітних плат, шістдесят тисяч гривень. За знищення бойового літака виплатять сто мінімальних заробітних плат, тобто сто двадцять одну тисячу гривень.